Це були хутори землевласників, це туди по долині. Було села Горки або Нова Мардарівка і Стара Мардарівка. Звідки походить назва? Назва походить від власника, землевласника першого Мардара, великий меценат Євген Чикаленко. І іменно ми забрали цю ну,
Тому в 6 утра щосуботи у нас є і свіжа риба, і м'ясо, і молочка, і в нас ну, все є. І він як би маленький, але він настільки живий і тут гарно, що я вам просто не можу передати.
не гетьман, а меценат. Завдяки йому друкувався Франко, завдяки йому друкувався Коцюбинський, який приїжджав сюди, Єфремов. Вони були тут брати Тобілевичі, корифеї.
Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Да, щас можу.
Будь ласка, проходьте, подивитись наш.
Ну і вишитий портрет там.
Музиканти, от Перешорський оркестр був. Це зараз ви йдете в Перешори. П'ятихвилинка до Ярок, там велика ферма була, зараз там все розрушено, немає нічого. Великі надої молока. У нас були проводи в армії, теж традиції наші. Закінчували жнива, там прямо обжинки були.
Це, да, це там книжечки є, спогади, краєзнавчий звіт.
У них така хата.
Ну да. Шведської. Да, бугай сіментальський. Це я чула, сіментальська порода. А це рябенькі вони.
Буренка.
Рябенькі.